Стоїть в селі Суботові, на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе жілають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка, Церков домовину нема кому полагодить, на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли, отаке то Зіновію, Олексіїв, друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, і справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди, не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться і з під неї встане Україна, і розвієть му неволі світ правди засвітить і помоляться на волі, невольничі діти.